Завершилася Мюнхенська безпекова конференція 2025. Останній день тут в Мюнхені пішов сніг. Не те, що це стало головною темою останнього дня, але багато хто, виходячи з готелів, так іронізував, що яка гарна погода. Ну і журналісти, які тут чатують біля входу, щоб підзняти відправлення світових топів або взяти якісь там останні коментарі, теж нарікають, що стало прохолодно. Останній день конференції – це, власне, півдня, вже з полудня тут почали потроху все згортати. Поліцейські згортають свої загородження і свої пункти пропуску. Не всі, звісно, але там, які вже не потрібні з готелю, також вивозять речі, вивозять прапори. От ми побачили, як прапори Сполучених Штатів вивозили, і журналісти на це зреагували, ніби це якийсь символ. Виїжджають світові лідери. Я бачив, як виходив Кіт Келлог, і журналісти підбігли до нього запитати, як, власне, він оцінює конференцію, який його меседж буде для України, і він відмовився, жодного слова не сказав, він сів в авто і поїхав. З іншого боку, його можна зрозуміти, тому що на всіх панелях, де був Кіт Келлог, до нього було найбільше питань, і питання це насправді здебільшого однакові, одні і ті самі. Але все одно з десяток подій сьогодні відбулося. Обговорювали те, як повернути конкурентну здатність Європі, обговорювали посилення НАТО, обговорювали гендерну рівність, обговорювали кібербезпеку. Однією з такої найбільш високопосадових панелей стала дискусія про балканські країни і розширення Євросоюзу. Але знову ж таки, навіть тут, де мали б говорити саме про Балкани, дуже багато говорили про Україну, про український контекст, про те, як західнобалканські країни об'єднати зусилля з Україною, хто має раніше вступити, пізніше, як це має відбуватися. Словом, і тут був цей контекст України, і тут була та сама невловима, невидима тінь віце-президента США Джей Ді Венса, який ще в п'ятницю виголосив тут промову, і два наступні дня цю промову обговорюють, що це може означати, чому він це сказав. І ось на цій панелі, присвяченій балканським країнам, говорили про те, що насправді Євросоюзу ніхто не має вказувати, ні Вашингтон, ні Москва, ні Пекін, ніхто. Тільки Євросоюз має вирішувати, як йому розвиватися і як йому розширюватися. Оце такий головний меседж. Ну і о 13-й за місцевим часом Мюнхенську безпекову конференцію закрив офіційно її керівник Крістоф Хойсгойген. Він востаннє очолює конференцію. Наступного року вже цю посаду займе Єнс Столтенберг, колись генеральний секретар НАТО. Пан Хойсген сказав про те, що може здатися з заголовків світових медіа, що єдині теми на цій Мюнхенській безпековій конференції були НАТО, трансатлантична співпраця та Україна. І насправді зі світових заголовків і справді може скластися таке враження. Але пан Хойсгойген наголосив, що ні, що 30% спікерів були представники африканських країн, азійських країн, Латинської Америки, що говорили про кібербезпеку, говорили про Близький Схід, говорили про гендерну рівність, говорили про економіку. Словом, тем було багато, і він наголосив на тому, що ні, Мюнхенська конференція не сфокусована аж так сильно на саму Темі України і теми євроатлантичної співпраці. Хоча все одно, як би він не казав, все одно ці теми були провідні тут без перебільшення, тому що на кожній дискусії був цей, майже на кожній дискусії був саме цей компонент. Але якщо так коротко підсумувати, що відбувалося тут у Мюнхені впродовж останніх 3 днів, більш детально ми підсумуємо в спеціальних матеріалах. Але якщо коротко, саме по Україні, чи стало щось зрозуміліше? Відповідь на це питання, на жаль, ні, не стало. Представники української делегації майже в один голос кажуть, що їдуть з Мюнхена більш натхненними, більш впевненими у майбутньому. Так казала і Ольга Стефанішина, і, власне, і президент, і Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. Водночас в кулуарах настрої такі більш похмурі, скажімо, тому що немає цієї ясності. Вочевидь, немає того, що в Україні люблять називати зрадою, в тому сенсі, що нема такого рішення, що якісь переговори будуть вестися без України. Але і ясності немає. Як сказав Курт Волкер, поки немає цього стола, за яким хтось має сидіти або не має. Тому, як знову ж таки пояснював Кіт Келлог, зараз геть інший етап. Зараз не етап, коли хтось буде залучений чи не буде залучений. Зараз етап підготовки того, куди вже будуть когось залучати. Але і українська делегація, і європейські політики наполягають на тому, що вони мають бути сторонами переговорів, бо це стосується і України, і всієї Європи. І Кіту Келлогу це говорили на всіх рівнях, на всіх панелях. Я переконаний, що говорили і в кулуарних, закритих бесідах. І, напевно, це була одна з його, можливо, цілей візиту сюди в Мюнхені – почути взагалі, які ідеї, які враження в європейських партнерів Сполучених Штатів. Так само, схоже, немає поки розуміння, якою буде ця, ймовірна угода, якою буде гарантія безпеки для України. І відчувається, що зараз оцей от етап, коли всі пропонують якісь свої рішення і дають свої пропозиції для того, щоб потім це зібрати в якусь одну архітектуру і вже, вочевидь, пропонувати там Путіну, чи як будуть вестися ці переговори. Словом, ситуація буде розвиватися, вочевидь, найбільш динамічно наступні дні та тижні, власне, дні, тому що в понеділок екстрений саміт глав ЄС у Парижі, який збирає Макрон через всю цю ситуацію з трансатлантичною співпрацею. Очікується саміт, зустріч на якомусь точно рівні в Саудівській Аравії між американськими представниками, вочевидь, російськими представниками. Так само в Саудівській Аравії буде і президент України. Тому незабаром в Київ, до речі, має приїхати Кіт Келлог. Він навіть так напівжартома сказав, що, можливо, наступного тижня, незрозуміло. В будь-якому разі наступні дні та тижні будуть показовими і, напевно, буде кристалізуватися оця от архітектура можливих мирних переговорів між росіянами і ще кимось. Тому стежте за цими новинами на всіх ресурсах RFI Українською, зокрема на сайті, а також в соціальних мережах. З Мюнхена Андрій Городиський, RFI Українською.